шостого травня Кабмін вніс зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Це перше відео з чотирьох, в якому я розповім вам про основні зміни до постанови п'ятсот шістдесят. Тож, загальний огляд. Останніми змінами передбачено електронне направлення на В Л К через реєстр «Оберіг». Оновлено перелік документів, що підтверджують право на відстрочку, врегульовано порядок подачі документів для здобувачів освіти та інші ключові питання. Також передбачено відображення в єдиному реєстрі, реєстрі державному призовників військовозобов'язаних та резервістів відомостей про вручення військовозобов'язаному або резервісту повістки на бланку. Уточнено строк, в який певні категорії військовозобов'язаних та резервістів можуть подавати документи на відстрочку. Окремо визначено, в яких випадках особа не направляється на медогляд, а також за яких умов спрямовується на В Л К, якщо не проходила огляд або якщо строк придатності закінчився. Процедуру направлення на В Л К тепер також формують в електронному вигляді через реєстр «Оберіг». Крім того, оновлено перелік документів для багатодітних, тобто тих, хто має трьох і більше дітей до вісімнадцяти років. Це лише загальний огляд. У наступних відео ми детально розберемо кожен з блоків змін окремо. Підписуйтесь, щоб не пропустити.